Мої хороші, мої найкращі, рада вас вітати на каналі Таро Україна. Сьогодні спробуємо з вами подивитися, що нас чекає найближчого місяця, у травні місяці, що чекає на Україну в цілому. Тому що ми бачимо, що багато дезінформації. Ми зараз подивимось коротко, що нас чекає, що ворога, для того, щоб зрозуміти, які напрямки потім дивитись. По містах буде окремо. Зараз дивимось загальна Україна у травні, тому що квітень був важкий, він так, ну, воно збувається. Збувається, на жаль, збувається найгірше. Хотілося б, щоб збувалося щось найкраще. Хотілося б, щоб найгірше збулося тільки ворогу. Україна в травні. При вас витягаю, диявол. Це карта ворога. От зайдемо з таким відчуттям в місяць, в травень, що такий занепад, така туга в очах. В кого там настрій, що нема майбутнього? Ну все, так все і залишиться. Бачите, от є двері, ми в них не заходимо. Ми не обираємо е, легкий шлях. Я не про мир з ворогом. Мені там кинули відео, знаєте, коли тарологи розказують, це не я кажу, це карти кажуть, що треба йти домовлятися, що треба йти на поступки, що треба всім скласти зброю. От на це і будуть давити, розумієте? На те, щоб ми відчували себе кинутими, щоб ми не бачили виходу, хоча він є. Так кажуть інші тарологи, це не я кажу. І придивляйтесь до таких людей, бо вони вам вкладають наратив про те, що ми не здатні себе навіть просто захистити. Я не кажу про те, що щоб звільнити. Ми будемо обирати важкий шлях в травні. Важкий шлях, коли будемо погано спати вночі. Важкий шлях, коли нам будуть вказувати, що нам робити. Це можуть бути наші колеги. Ми будемо обирати, ми будемо як маятник. Чи да, чи ні, чи робити, чи ні.
Пожежі, руйнація. Молимось, бо за хлопців багато молимось. Будемо фронт дивитись, тому що показує, що ми сильно молимось, знаєте. Можливо, вже давно пора було б робити якусь всеукраїнську молитву в якийсь час. Може навіть виходити, знаєте, зупиняти роботу. Я знаю, що у нас хвилина мовчання о дев'ятій ранку. Але, може, треба вже щось змінювати, я вже не знаю. Ну, я хочу вас підбадьорити, тому що давайте об'єднаємось. Щось буде стосуватись лікарні, проходження лікар... влучання в лікарні, в лікарні. Це будуть такі, знаєте, об'єкти number one. І ми бачимо, що і в квітні вони такими були. Занадто багато на себе взвалимо в травні. Я ж кажу, ми не бачимо виходу, знаєте, ми можемо, знаєте, до чого все це? Ми чекаємо на, під, на підтримку від когось, ми самі можемо виробляти. Все, нам якась гарна новина прийде, ми в свої сили повіримо в кінці місяця. Коли ми дивились допомогу від Америки, я казала, що там буде травень. Когось схоплять в травні, дивіться, закриють, показовий суд буде над важливою людиною. Тут, до речі, у нас і в Америці будуть, щось буде політичне. Людина високого рангу. Голуб миру надія. Корупція сильна. Бачите, що робиться? Нам дають надію, дають гроші. Ну, я так розумію, це ще, ще буде якась допомога від Америки. Не тільки те, що дали, ще щось там, ще нам прибуде. І тут бачите, що роблять? На місцях. Гроші по кишенях. Небезпека для діток велика. Ворог буде бити по людях. Буде бити по людях. Укладання угод. Євроспільнота? Так. Нам дадуть якийсь вибір, якийсь ключ або до вступу в євроспільноту, або до відкриття шляху туди. От щось скажуть, обирай свій шлях, обирай або так, або так. Ну це буде якась гарна новина. Чому ми так не віримо в свої сили? Чому ми такі? Це, це на нас зовсім не схоже. Це на нас зовсім не схоже.
Тому що злидні, тому що важко, тому що грошей мало. У людей грошей мало, тому що зруйновано багато. В голові десь Запоріжжя, Харків. Руйна, руйнування. Оці два регіони особливо треба бути уважними. Бо там прям такі точкові удари сильні. Ворог якусь мету досягне. Україна у травні. У травні Україна. Україна у травні. Буде тристороння угода. Знову вона показує, як три країни. Зливаємо емоції, сили, можливості, зливаємо. Треба сконцентруватись. Знаєте, якщо ви там не вірите в перемогу, то ваше право. Сконцентруйтесь тоді на собі, на своєму здоров'ї, на підтримці держави зсередини, розумієте? Так, як ви можете. Хтось може грошима, хтось може словом, хто може якимось ділом. Треба зібратись і сконцентруватись на своїй країні. <clears throat> Чекаємо на допомогу від когось. А треба все своє акумулювати всередині країни, працювати на свій добробут. Це буде в травні. Ми до цього прийдемо. Будуть гарні зміни всередині. Тобто ми зрозуміємо, що ми самі сильні. Дуже багато буде дискусій стосовно освіти, травень, родини. Якось, знаєте, будуть якісь суди, люди будуть судитися, я так розумію, переміщені особи за те, що їм не надано допомогу. Тобто буде багато претензій, що стосується людей, які переміщені. Дуже велика тривога стосовно кордону. На кордонах буде, дивіться, кордони, прикордоння. <clears throat> Ми будемо кожен регіон дивитись окремо, бо це великі розклади. Я тут годину тоді буду дивитись, якщо все в одному відео. Кордони, велика руйнація. Не справдиться задум ворога про масований великий наступ, але небезпека і проблеми в кордонах будуть. Це визначені кордони, це ті, які по карті у нас, зрозуміли, да, наші. Тобто це Сумщина, Чернігівщина, Київщина, Харківщина частково, там, де ще є кордон, там, де вони ще не дійшли, не зайшли. А вони будуть заходити.
Там, дивіться, щось не спрацює. Або споруди захисні якісь збудовані. Великий вогонь іде. Тобто будуть бомбити прикордоння з якоюсь такою люттю. Наступ ворога. Це що ж таке? Каже, бережіть людей. Повторюється ситуація квітень, травень. Бережіть людей. Не такий буде кривавий ем, наступ ворога, які втрати серед цивільних. Ну, я візьму іншу колоду, давайте. Росія. Твій задум щодо України в травні. Росія. Твій задум щодо України в травні. Жертви, не дати спати, енергетика залишається, вибити захист, вибити захист. Буде нас з кимось сварити, будуть сварки з іншими країнами, передбачувані моменти будуть, ми готові до них. Ми одні залишимось. От запам'ятайте, ми все одно залишимося сам на сам з проблемою, з бідою, і ми будемо стояти, тому що не показує, що ми втратимо. Коли ми залишимось одні сам на сам з бідою, ми чомусь, чомусь почнемо перемагати. Як би це дивно не лунало. Ми якось самі будемо інакше чи то воювати, чи то до цього ставитись. І це буде. Я не кажу, що нам будуть відмовляти повністю в допомозі, але ми приймемо основний удар вже і фінансовий весь на себе, окрім того, що хлопці на фронтах стоять. І люди вже почнуть розуміти, що тільки ми сам, сам на сам. І зміниться на краще ситуація. Твої плани щодо України. Дуже багато буде якихось картинок липових показувати, пафосні якісь заяви. Я вам скажу, чому Телеграм намагається культурно прикрити, тому що там дуже багато дезінформації і дуже багато наративів. Вони, як знаєте, як двадцять п'ятий кадр. Приховані, але вони є. Чомусь буде багато розмов в травні, що стосується зими, як ми будемо зимувати, як у нас буде енергетика. І ворог хоче, щоб ми боялися, щоб ми знали, що у нас буде все погано, щоб ми розуміли, що ми не зможемо підготуватись чомусь до зими. Що таке? Я ще так сміялась, то я пам'ятаю, ну не то, що мені смішно, мене якесь панічне було, що він хоче нам всю енергетику побити, але в нас вже ж тепло. І бачите, що відбувається, таки хоче.
Україна в травні. Україна в травні, покажи, що я не бачу. Покажи мені, що я не бачу. Знову карта зглазу, заздрості, жертви. Людські жертви. Якийсь наш літак впаде. Мені форма показується військова, як у... Зрозуміло. Літак. Жертва. Льотчик. Картинками йде просто зараз. Ми якось відбились від плану, який був з перших днів. І ми почнемо до нього повертатись. Ви знаєте, я вам скажу чесно, те, що я бачу, відчуваю, те, що мені сниться. Як би не кричали, що південь звільняти не будуть. Будуть. Якщо ми не звільнимо південь, ми не виграємо, ми не проженемо. Я не знаю, чому так. І не хочу навіть це в ефірі так казати. Я, я просто бачу картинку, що наша, наш ключ – це південь. І ми будемо потроху повертатись до цього. То будуть дії військові на півдні. Будуть. Я не знаю, чому, я не буду обдумувати мозоком, але знову показую, що є або якась хвороба, або якийсь грип накриє. Щось, що стосується ліків, ліків, лікарень. Окрім руйнування, ще багато звертаються до лікарів. Світло будуть перебої. У нас якийсь такий бардак буде після травня. Ем, зараз скажу, будуть якісь суди стосовно зловживань і крадіжок, саме що з енергетикою. Повідкривають справи. Запам'ятайте мої слова. Росія, що тебе чекає в травні? Угу. Противно дивитися, але це треба зробити. Зарази. Я вам скажу, що їх чекає. Їх чекає руйнація щось на воді, і у воді у них багато що потоне.
Але вони, як знаєте, як знають наперед всі наші дії, передбачають, точно, точно так же дивляться. У них буде чорна полоса, і вона буде не тільки на полі бою. Знаєте, що мене бентежить? Я не бачу їх втрат великих. Вони або для них невеликі, я не бачу, що вони там кров'ю, ну, зрозуміли. Не можна тут, не все можна на Ютубі казати. Вони будуть використовувати якісь резерви, якусь зброю, щось таке, що в них приховане, знаєте, як у кишені ще лежить. Щось нам важке, неприємне. У них є гроші, на жаль. Гроші у них є. З захистом біда. Вони не будуть спати, у них буде, ми їм поб'ємо захист, багато захисту поб'ємо. Щось важливе у них буде, як у горах, гірський масив. Може бути Крим, гори. Саме цей ховається, їх лідер. Да. Да. Можливо, навіть буде якийсь виток інформації, де воно, де він знаходиться. Ви зрозуміли, хто їх диктатор. Тобто буде якийсь заколот починатись проти нього всередині. Труїти будуть і наших, і їхніх. Чому Росія не виводить війська? Бо багато зброї ще є. Бо мають перевагу в зброї, вогонь. Зрозуміли? Бо може бити, є чим бити. Що зробити, щоб Росія вивела війська? Захист покращувати. Коли вони зрозуміють, що ми їх, їм не по зубах, коли ми чітко будемо бити по цілях, вони будуть змушені, і вони будуть погод, ну, згодяться віддати якісь території, звільнити, очистити території від себе. Тобто, коли вони зрозуміють, що нема сенсу бити по містах, бо воно не долітає. Коли вони зрозуміють, що є кордон вже, є захисні споруди, і далі вони не підуть, але їм постійно прилітає, тоді вони почнуть думати, що робити. Їм буде дуже незручно саме на півдні, розумієте? Їм буде там незручно знаходитись у травні. Їм просто там місця не буде, воно буде там все в них бахати. Я це бачу, я це знаю і повірте мені, потім, як, як би воно так зараз не лунало, потім згадаєте мене.
Добре, на чому? Думаю, просто на чому подивитись цей наступ. Ну, давай. Наступ Росії на Україну в травні. Наступ. Наступ, наступ. Росії на Україну в травні. В їх якихось мріях. Буде. Їм пригрозять чимось, вони нам перед наступом, вони просто нас будуть бити цивільних у вісні, беззахисних. Тобто будуть влучання, це однозначно будуть по жилих домах, будинках. Їм пригрозить Захід, що ви там трошки ж прикрутіть. Ну, тобто, ООН там, може, зберемо. Тобто, це війна війною, цивільних не чіпайте. Підуть. Підуть на всіх напрямках, будуть намагатись тиснути. Нам важко буде відбивати. Але то не той наступ, як при початку війни. Це будуть такі, знаєте, точкові тиски. Тиски вперед-вперед. Можуть розширитись. Окремо будемо по напрямках дивитись. Можуть розширитись. Знаєте, за рахунок чого? Вони е, трошки просунуть кордони, там Донецька, Харківська, мені по, по карті так показує, Луганська. Можуть кудись в сіру зону за рахунок вогню, вогневого ураження. Але, але нам відкриється якийсь новий шлях. У нас нова тактика буде. Нам все одно щось дадуть пізніше, ніж нам треба по зброї. Тому нам буде, ну, важко. Будуть такі панічні настрої, але дивіться. Росія контрнаступ на Україну в травні. Ну, тут більше наступ на цивільних. Там єдине, що якісь містечка, міста маленькі, щось маленьке відселять, все одно людей будуть вивозити, бо розшириться, бо е, зона ураження. Але ні з чим вони залишаться. Не буде зрозуміло, на що вони це зробили. Да, вони будуть руйнувати будинки, вони будуть руйнувати гарні міста, центри міста. Західна Україна, є небезпека. У вас тут пряма небезпека. Захід буде гучно. Травень для вас буде якийсь, якимось випробуванням. Я вас не залякую. Ми, ну, я рідко коли дивлюсь західну частину, бо там, дай Боже, ну, більш-менш спокійно. Хоча б, знаєте, є якась частина, де ми всі можемо на якийсь час ховатись, пересидіти, подихати вільно. Ну, відпочити від цих бахів. Ну, неможливо ж під вибухами, як ми в Харкові, сидіти, можна з глузду з'їхати, ну просто вже воно, ви розумієте нашу паніку.
Але тут кажуть, ну от мені показує, що західна — це буде прям випробування для вас. Я бачу, чому. Буде е, десь ближче до середини місяця дуже активна фаза у ворога, що стосується західної. Буде велика небезпека, жертви можуть бути, але він потім заспокоїться. І ракети, і ракети будуть. Що треба знати українцям, Україні, що стосується травня місяця? Так все довго якось, так все довго. Пообіцяють, надію дали, жертв багато буде. Жертв буде багато. Отаке відчуття, що знущаються, знаєте? Ну, будь ласка, да? Лікарні переповнені, оце однозначно. Повторення, десь зупинка йде, стагнація, знаєте, не розвиваємось. Таке якесь погане перечуття. От треба протриматись до середини точно, бо щось буде не так. Після двадцятих там вже піде, знаєте, або зіткнення вже і піде трошки більш зрозуміла картина, зрозумілі правила та бажання ворога. Втрати. Якась буде помилка у нас на фронтах. Ми потім подивимось цю несправжню карту, що стосується наступу ворога, по напрямках, кожне місто, і Донецьку, Луганську, що буде в травні. Пізно дадуть якусь, щось дадуть пізно. Оця дорога відкриється, літаки. Угу. І щось важке. Пізно. Ну, от ми понесемо ті втрати, які могли б не понести. Не буде повальної там здачі країни, не бійтесь. Ворогу важко з нами. Ворогу важко, але нам буде морально чомусь важко, бо сильні обстріли.
Ну, я питаю про себе, коли це закінчиться все. Бачите, що нам треба робити? Тут не домовлятися, тут з миром один до одного, бачите, з подарунками. Тобто не поступитися територіями і не домовитись, в принципі, коли мир буде, його поки не буде. Мир в серцях, і коли вони до нас, як до людей, повернуться, цього не буде поки. Поки це не закінчиться, ну тут є питання євроінтеграції. Заради сімей. Щось важливе буде прийняте в травень-червень для родин. Можливо, відкриються якісь нові програми для діток, так. Тобто от підтримка від Європи почне відчуватись, так як на початку війни. Тобто нам будуть знову раді. І, можливо, знаєте, якщо ми ще в травні, да, не в євроспільноті, то ми вже відчуваємо, що ми там. Тобто якісь, знаєте, такі потиски рук. Я бачу картинку, що наш президент там, туди летить, їде. Не тут, не в нас зустрічаються. Щось важливе, прям така гордість пробирає. Зеленського треба дивитись окремо, бо щось я на нього дивлюсь. Мені не дуже подобається його стан останнім часом. Щось, щось дуже важко йому, тому ми подивимось. Зараз не час змінювати, знаєте, владу. О, до речі. Думаю, чому він мені перед очима стоїть? Зараз додивлюсь і відпущу вас. І так вже багато ми з вами. Я ж дивлюсь на, на час. Скільки ми тут вже з вами дивимося. Зеленський. Легітимний, нелегітимний. Президент України чи ні? У травні. Це ж закінчується, да, повноваження? Зеленський. Легітимний, нелегітимний. Європа визнає легітимний. Легітимний. Будуть якісь складнощі, всередині будуть якісь кулуарні ігри, ми його подивимось. Буде, але ну, тут, тут, я так розумію, Америка крапку в цьому питанні поставить, тобто всім рота закриють. Буде якийсь запит до або Верховного суду по роз'ясненню, який, якась, бачите, вища ланка правосуддя, або до Риму, до чогось буде, і церква його підтримає, я так розумію. Тому легітимний. Поки, поки нормально.